Доброго дня! З вами знов Promed Clinic, я її головний лікар Відаді Гулуєв, і сьогодні ми будемо розказувати і показувати вам вправи на підгострому етапі реабілітації м'язів ротаторної манжети плечового суглобу. І на цьому етапі ми будемо фокусуватися на більш впевненій, більш силовій роботі, пов'язаній з насамперед підостьовим м'язом плеча. А це будуть також вправи, які вже можуть робити якісь компресійні навантаження на плече. На цьому етапі їх вже можна виконувати. І це будуть вправи, де буде менше опори для вашої, вашого плеча, вашої, вашого ліктя, які пропонують нам більшу, більше навантаження на плечовий суглоб. Насамперед ми почнемо з бокових відведень плеча, які починаються в безбольовому, безбольовій амплітуді, і потихеньку ми можемо збільшувати амплітуду відведення гантелі, коригуючи це з почуттів пацієнта. Наступним дуже важливим аспектом буде зовнішня ротація плечового суглобу, де ми будемо вже виконувати ці ротаційні вправи без опору для ліктя. Ми можемо трохи підтримувати долоню протилежної руки лікоть, щоб він був фіксований у відведенні на дев'яносто градусів від тулуба. І тут ми вже будемо давати більш силові навантаження. А загалом, якщо говорити про те, яке повинно бути навантаження, то ми будемо виконувати десь по три-п'ять підходів, по вісім-п'ятнадцять повторень на даному етапі, а, і підбирати таку вагу, яка буде а, на протязі цих повторень давати вам практично роботу до а, відказу. А наступним дуже важливим компонентом, який ми будемо доповнювати у, на цьому етапі, а це буде, будуть вправи, які насамперед являють собою жимові вправи. У сучасних наукових дослідженнях було показано, що виконуючи жими, ми включаємо не тільки поверхневі м'язи, такі як великий грудний м'яз та дельтоподібні м'язи, але й також дуже добре включаються надостьові і підостьові м'язи у жимах. Ми будемо виконувати жим у безпечному положенні, повністю лежачи на коврику, а виконуючи жими з ліктем біля тулуба та з ліктем, відведеним на дев'яносто градусів від тулуба. Ми також можемо виконувати жими в, у вигляді вправи жим Палофа. Це коли ми стоїмо, в, виконуємо жим перед собою з рукою, яка вже навантажена гумовою стрічкою або блоковим тренажером на відведення. Також на даному етапі ми можемо додати до вправ віджимання. Це будуть віджимання спочатку від стіни, потім ми можемо додавати віджимання від якихось там від стола, від стільця, від більш менших за висотою об'єктів і доходити до віджимань від полу. А такі вправи повинні нам дати максимальну стабілізацію плечового суглобу як в декомпресійному положенні, так і в положенні компресії головки плеча. І таким чином ми зможемо вже перейти до наступного етапу, етапу більш пліометричних навантажень, коли голівка плечового суглобу буде витримувати такі навантаження, як удари, броски, кидки і таке інше. Дякую за увагу. Це був Promed Clinic.